Всім добрий день із сонячного Закарпаття. Сьогодні ми відвідаємо термальний комплекс Золота Гора. Дивіться, на території є зоопарк. Дивіться, які красені. Дивіться, яка зелена територія. Є спортзал, роздягальня. Вихід до басейнів через душ, туалет. Дивіться, скільки людей сьогодні. Сьогодні неділя. Один басейн, другий басейн, термальний басейн. Цей басейн тридцять градусів. Дивіться, скільки людей. Ось такий дитячий басейн. Також є кав'ярня. Також є гірки. Тут барчик. Дивіться, яка водичка термальна.
Такі термальні басейни. Ну, сьогодні дуже багато людей. Також є лавочки, дуже багато лежаків різнокольорових. Зараз попробуємо водичку. Оце. Теж водичка дуже тепла. Як водичка? Дивіться, який масаж гарний для спини. Водичка теплесенька, термальна. Ось так Каріночка оздоровлюється. Дитячий басейн. Яка водичка? Тепла?
Дивіться, який гарний термальний басейн. Зараз тут попробуємо водичку. Також на території є аквапарк. Графік роботи водяної гірки з десяти до десяти тридцяти. І так кожні півгодини. Гірки ще не працюють, на жаль. Ось прісний басейн. Тут людей майже немає. Дивіться, який яскравий басейн. Дивіться, яке озеро на території. Прісний басейн.
Також на території є бар. Дивіться, скільки людей в басейні. Апероль, шприц, мохіто двісті гривень, мохіто сто п'ятдесят.
Є піца, чотири сири двісті п'ятдесят гривень, мисливська двісті п'ятдесят, гавайська, піца з куркою двісті вісімдесят. Що ще є сік сто гривень, лимонад п'ятдесят гривень, експресо п'ятдесят гривень. Є ось такі напої. Морозиво сімдесят гривень, ескімо, ріжок сто гривень. Пиво сто гривень, Стелла, просеко сто гривень, кола пепсі шістдесят гривень, вода тридцять гривень. Ось така кав'ярня, піцерія. Дивіться, яка піца чотири сири, двісті п'ятдесят гривень. Людей на вечір. Дуже багато людей.
Зараз прогуляємось по території. Дивіться, яка природа, які сосни. Якщо ви хочете залишитись на ніч або на декілька днів, то прийдеться вам доплатити за термальні басейни. Окремо доплата. Окремо житло і окремо термальні басейни. На сайті Золота Гора всі ціни ви можете подивитись. Давайте прогуляємось, подивимось територію. Дивіться, яка гарна, затишна. Аромат, пташки співають. Такий релакс. Дуже гарно. Туди конференц-зал. Є ось така гойдалка. Дивіться, яке озеро. Курильський чай. Всі кущики підписані, ялівець. Дитячий ігровий майданчик є.
Гойдалки є. Дивіться. Територія дуже гарна. Лавровшня лікарська. Ялівець прибережний. Дивіться, які трояндочки. Територія шикарна. Яка гарна троянда, біла, біло-рожева. Яка красуня. О, дивіться, яка лаванда шикарна.
Кроме мене.
На, кроме те нього.
Ось такі дерев'яні будиночки. Дуже гарно. Ось ще щось будується. Якийсь новий корпус, наче в лісі. На території є ось такий зоопарк з оленями. Ой, які красунчики.
Не толкається, алло. Диви, що це? Вона якась... Що вона вхерачиться? Якась така бери, бери, їсть, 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 їсть бігом. Бери, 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 быстренько, быстренько. Та я щось так порозривала, на. Ні, ти, ти така бикувата. Подруга, ти щось дуже бикувата.
Мене поїли.
Що, гуляй.
Капусту їдять. Не, не
Не розбирай, так давай.
Давай, ну вони ж чекають, вони зараз підуть від вас. Лера, ну не
А він мене не вкусив?
На, все, він піде від тебе, він і не буде підходити, бо він її запоров.
Я бачу це Бембі, я бачу.
Зовсім як з картинки Бембі. Отстань.
Ей, що ти бодаєшся?
Як кінчик береш і даєш.
Алло, де я тебе поглажу? Будало.
А,
Оля! Не рви нічого.
Ей, ви що за мною? Да я тут.
Сам бодай.
На,